Як розрізнити хімічну зброю? Це потрібно знати, щоб розрізняти хімічні речовини, адже при кожній з них є свій алгоритм дій. Хлор – газ жовто-зеленого кольору, він важчий за повітря, із запахом хлорки, тому не слід перечікувати у підвальних приміщеннях, а краще піднятися на поверхи повище. Фосфін – безбарвний газ, важчий за повітря, із запахом гнилої риби, тому слід піднятися на поверхи повище. Зарин – найнебезпечніший газ, без запаху, без кольору, важчий за повітря, слід піднятися на вищі поверхи. Коли будете перебувати у безпеці, зніміть весь одяг і сходіть в душ. Аміак – безбарвний газ із запахом нашатирного спирту, легший за повітря, тому слід опуститися в підвальне приміщення. Хоч зараз досить низька ймовірність використання хімічної зброї, проте кожен має знати ці базові правила.